Вандалізм у скейтпарку. Зранку в понеділок, 17 червня, працівники центру «Спорт для всіх» побачили зламані ворота, викрадену плитку та нецензурні написи. На момент нашої зйомки частину пошкоджень вже усунули.
На минулому тижні було замічено акт вандалізму на скейт-парку, а саме помалювали дуже непристойними фразами і знаками. Але це ж, ну, як оказалось, це не все було, тому що потім після вихідних, в понеділок наш працівник приїхав на майданчик, і там лежали ворота. Просто їх знесли, просто їх варварськи зламали, і вони валялися на плитці. Ну, ворота ми забрали, звичайно, ми відремонтуємо все. Я не знаю, чому так, чому діти не розуміють, що це зараз такий нелегкий час, і треба берегти, тому що, ну, це дуже зараз недешево, скажімо так, відремонтувати. Ми поки що своїми силами, але, ну, це ненадовго. І я дуже-дуже закликаю всіх жителів міста Южного і всіх людей, які зараз у нас тут живуть, що відноситесь, будь ласка, ну, бережно до того, що вам дається.
На скейтпарку встановлені камери відеоспостереження, але вони не працюють. Під час роботи знімальної групи ми зустрілися з молоддю. Ми поспілкувалися з одним зі спортсменів.
Я сюди приходжу так для себе, покататися, навчитись щось нове. Взагалі погано, що ламає тут все, тому що скейт-парку, ну, не так багато. І хотіли, щоб ну, скейт-парк був довше.
Як ви думаєте, якщо, наприклад, ще раз таке станеться, прийдуть і зруйнують більш там глобально щось, там рампи ці, наприклад, пошкодять, чи це буде ну, великою проблемою там для міста, для молоді в місті?
Я вважаю, що так, тому що, ну, тут все, ну, всі рампи потрібні. Якщо, ну, десь буде дирка, то, можливо, хтось впаде та й зламає собі шию.
Наразі в міському бюджеті грошей на відновлення немає, тому усунути всі наслідки працівники центру «Спорт для всіх» обіцяють протягом тижня власними силами. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».